Всім привіт! У продажу Hyundai ix тридцять п'ять, це в нас десятий рік, двохлітровий газ-бензин на автоматі, на повному приводі, в гарному червоному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль тонований, по кузову є невеличкі подряпинки, але це не критично. В цілому автомобіль виглядає дуже-дуже гарно. Ще раз повторюсь, повний привід, максимальна комплектація. В цьому автомобілі на цей рік є абсолютно все, що тільки може бути. Безключовий доступ раз. Чорна шкіра по всьому салону два. Подивіться на стан сидінь. Просто все в повному ідеалі. Переходимо далі. Повне мультикермо є. Встановлена гарна мультимедіа на платформі Android з навігацією, з камерою заднього виду, з підключенням до інтернету. Двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, є старт-стоп, є безключовий доступ, як я вже казав, встановлене гарне, гарне покоління газа, звичайний безпроблемний автомат, не варіатор, не робот. Пробіга в нас рідного сто сімдесят сім тисяч кілометрів, автомобіль почуває себе по техніці бездоганно. Автомобіль в одних руках більше десяти років. За автомобілем слідкували та гарно експлуатували. Виглядає просто супер, є помічник при спуску, блокіровка. Ну, на цей рік я вважаю, що все, що тільки може бути, все в цей автомобіль запихнули. Немає майже ні однієї заглушки. Всі кнопки є. Також всі стеклоподйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Все працює просто супер. Ось так у нас працює камера заднього виду. Є парктроніки, є гарне світло на лінзах, електроскладання дзеркал, два ключі, любий вид переоформлення, сів та поїхав. Автопарк, ми чекаємо на вас.